Вітаю, друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Я сподіваюсь, мені сьогодні вдасться вас здивувати і порадувати, адже рецепт, як завжди, смачний, але дуже простий в приготуванні. Тому давайте зараз більш детально розкажу і покажу вам. Я сьогодні буду готувати фрикадельки із курячого філе. У мене домашні філейки, такі досить масивні, великі, але, звичайно, з магазинних теж буде смачно. Нарізаю та подрібнюю, все пропускаю через м'ясорубку. Нам потрібно зробити курячий фарш, або ж можна купити вже відразу готовий. В фарш додаємо цибулю, я взяла зелену, можна взяти і звичайну, перемолоти через м'ясорубку також. Одне яйце, трішки сушеного часнику. Я ще для балансу смаку люблю додавати суху аджику. Це все перемішую і фрикадельки готові. Додаю ще сюди трішки зелені, в мене вже заморожені заготовки з літа, тут кріп і петрушка, а ви вже зелень беріть за смаком. Перемішую це все. Не забудьте посолити. І тепер формую невеличкі кульки фрикадельки. Саме з курячого філе фрикадельки дуже гарно тримають форму. Можна також зробити такі заготовки в морозильну камеру і по потребі вже тоді готувати. На сковорідці я довела до кипіння овочевий чи курячий бульйон, додаю сюди фрикадельки, протушкую їх п'ять хвилин. Далі я додаю сюди пасту. Відразу ж це все перемішую. Хочу дати пораду. Використовуйте краще пасту із твердих сортів пшениці приготовлену, яка готується не менше п'яти-семи хвилин. Якщо взяти більш дешевші макарони, це виходить не так смачно. Накриваю кришкою і тушкую все п'ять хвилин на середньому вогні. Перемішую. Вермишель ще не готова, якраз десь на етапі альденте. Ще дві хвилинки. На даному етапі я додаю м'який плавлений сирок з вершковим смаком та вершки десяти чи п'ятнадцяти відсотків жирності. Але, звичайно, чим жирніше вершки, тим смачніша страва у вас вийде. Це все гарно перемішаю. Ще раз доведу до кипіння, буквально дві хвилинки, нехай все разом прокипить під кришкою.
І ось такий швидкий, простий, смачний та поживний обід готовий. Він смакує як дорослим, так і дітям. Ну, звичайно, яке ж може бути ще краще поєднання: вермишелька, курочка і вершковий соус, правда? Але все готується в одній сковорідці, без клопотів, швидко, смачно і просто. Можна зверху ще посипати сирочком і подавати. У мене дітки дуже люблять цю страву, тому я готую її досить часто. І вона готується просто, тому готуйте і ви, обов'язково пишіть в коментарях, як вам така страва, чи будете готувати. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.